А знову привіт. Це подкаст «МЕТАморфози», ведучий Володимир Швець. І рубрика «Коли військові повернуться додому». Ось у нас зараз якраз військовий, котрий повернувся додому. І це дуже, ну, скажімо, така життєва непроста історія, про яку ми вже говорили в першому епізоді, зможете послухати, якщо захочете. А Ігор – військовослужбовець, який реально брав участь в реальних боях в самих гарячих точках. Але, дякуючи Богу, живий і відносно здоровий зараз з нами тут в студії.
А, вітаю.
Вітаю, Ігор. Ігор християнин. Це, він про це говорить, тому що вважає, що це одна з ключових характеристик його, якщо можна так сказати, чи складових його, які теж відіграють роль безпосередньо у, у воєнному житті. Правильно я розумію?
Так, так, так.
Mm. А, якраз, я думаю, ми з цього і від цього відштовхнемося, бо раніше тут записувалися капелани. І у мене питання, чи був у твоїй частині капелан?
А, взагалі, а, можна так сказати, як тільки потрапив в навчальний центр, а, от в той час до нас приїжджали, да, тобто, а, ну, я так зрозумів з того, як вони говорять, моляться, да, що це католиць, ну, католицька церква. От тоді вони приїжджали, молилися, це вже було добре, я розумів, що от ось хтось приїхав, це вже хорошо, да, як люба молитва, вона, ну, там, мега важлива. От, якесь слово зачитувалося з Біблії, це було добре. Але як я потрапив уже якби в бойову частину, а, і за весь час я особисто не зустрів жодного капелана. От в своїй бригаді, тобто жодного.
А хотів зустріти?
А хотів зустріти.
А може це тому, що ти християнин, іншим хлопцям як? Може їм без капелана окей?
Ну, з одної сторони, ну так, в шуточку, да, між своїми, да, так хтось там і говорив, якби, на свій капелан, да, бо при кожній можливості, коли можна було говорити про Бога, а особливо коли, ну, от просто, просто приклад, да, ми йдемо е, на зміну, да, на бойові позиції, і в нас завжди було так, що всі збираються, да, і ми молимося.
Угу. Угу.
Тобто, ну, я ініціював, да, тобто такого плану.
Угу.
І коли е, хлопці там після першого такого бойового дос, ну, такої бойової, можна сказати, молитви, да, і зміни, вони приходили, і вони, ну, навіть ділилися, да, що там дійсно там такий обстріл був, там рядишком впало щось, там не взірвалося.
Угу.
От, і, ну, це реально було дуже важливо. От. І наступний раз, коли ми вже йшли на бойові позиції, вони вже е, просили, да, щоб помолились. Тому, е, ну, дійсно важливо, щоб було, щоб був капілан, щоб була людина, з якою можна було поспілкуватися. Тобто, в мене, в принципі, да, я християнин, але е, все-таки в капіланів є якогось такого більшого досвіду, е, мені здається, да, який би міг послужити, поговорити. І на це часу, звичайно.
Угу. Тобто капелан, який приходить в частину як капелан зі своєю місією служити службовцям, допомагати їм душеопікою.
Звичайно.
Ти маєш на увазі оце про, про час, да?
Так, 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 так.
Ось це, це важливо. Е, ну, спілкуючись з тобою і, наприклад, навіть трошечки то, з того першого епізоду, який ми вже записували, я розумію, що в тебе і, і бачення, і місія твоя була, е, що ти хотів бути на передовій заради самих військових.
Так, так, так.
Ну, це мені, на мій погляд, це, це ти вже виконував частково функцію капелана, якщо ти там з ними молився, якщо ти їх підтримував. А, окей, але е, хто допомагав тобі, коли тобі було важко? Ти ж, ти, як ти кажеш, я християнин, але, але ж ти людина. Правильно? Ти, ну, якби зі своїми е, там, вразливостями.
Звичайно. Ну, звичайно.
Да.
А, ну, я скажу, що та, перший час було якби набагато легше, тому що якби прийшов з цивільного життя, тут спокійно, мирно, да, і якби духовний стан він більш такий якийсь стабільний. Але коли вже потрапили, якби, ну, все там бойові позиції, там перший там Бахмут, да, такий бойовий досвід, то там уже ставало так важкувато в плані духовному. І, звісно, дуже великий плюс, що в нас був Starlink, <laughs> да, що ми могли спілкуватися, а взагалі там зв'язуватися там з рідними, з церквою. Вот. Бо мобільного зв'язку, ну, там не було, звичайно, тобто тільки через інтернет можна було спілкуватися. То це було таке черпання десь, колись поспілкуватися там з, ну, з кимось з церкви, там, пастору позвонити, да, там, чи просто а, своїм братам, сестрам. Вот. Але чаще всього, е, коли треба була підтримка, це тоді, коли і не було зв'язку, а і треба було десь черпати.
Угу.
Тому це особисто такі для мене були відносини мої з Богом. Тобто це молитва. Тобто я розумів, що якщо я християнин, а в мене просто є один знайомий теж пастор, він теж пішов, ну, якби служить зараз.
Угу.
І ми коли з ним спілкувалися, і він таку, такі слова сказав, каже, християнину нема чого робити на війні без молитви. І я тут повністю погоджуюсь. Тобто я старався постійно от, якби, перебувати в такій молитві. Тільки є вільний час, тобто це була молитва, це було читання Слова Божого. Тобто, знову ж таки, да, в телеф... у нас є всі смартфони, скачана Біблія, тобто все максимум так, все під рукою.
Угу.
Тому оце для мене було саме таке, з чого я черпав якусь підтримку. Просто випадок розкажу, коли ми виходили з Бахмута, от саме наша позиція, де ми якби проживали, так сказати, <laughs> да, ховалися, а вона була повністю обстрілюєма снайпером. Ми останній раз, коли вже заходили в цю позицію, у нас, ну, пулі просто перед нами пролітали. Тобто ми забігли і все, вибігти не могли. І, ну, звичайно, хвилювання, як вийти, ну, це ж було трошки страшно. І плюс не тільки я один, а ну, у нас там ціле практично відділення було. І я пішов на молитву. Тобто мені було важливо в цей час почути е, таку якусь Божу підтримку, якесь Боже Слово. І причому не було таких благоприятних обстоятельств, е, щоб помолитися. Тобто ти не можеш там особо якось уєдинитись, да? Тому що, ну, хтось там постійно ходить біля тебе. І це була така молитва. Я говорю, Бог просто, говорю, виведи нас звідси, якщо можеш, просто виведи. От, і я десь в себе в серці почув, почув таке, але таке чітке, таке спокійне слово. Бог сказав мені, я виведу вас і збережу. І ще таке слово було, тому що я милосердний.
Угу.
Що саме цікаво, що ще на той час я ще розмовляв на російській мові. Але мені от слово таке прийшло на українське, ну це може, я не знаю, комусь так може смішно буде, але ну реально от і саме на українській <laughs> мові мені це прозвучало, тому що я милосердний, у мене все на очах там сльози, я там собі там тихаря повикривав, <laughs> повитирався, да?
Ти що?
Кажу хлопцям, все буде добре, вийдемо. І тут приходить на думку нашому командиру відділення, що за цим зданням є замуровані вікна. Тобто це таке як полуподвальне приміщення, але воно частину якби виглядає, виходить, з якби землі. І ми пішли виламувати, вибивати ну, це вікно. Одне вибили вікно, там теж прострілюється снайпер.
Угу.
Пішли ще одне вікно вибили. Ми так щось там повибивали десь з три вікна і знайшли те вікно, яке було безпечним, що ми через нього там вилізли. І от такий наш був вихід з Бахмута. І знову ж таки, ми всі вціліли, повністю, всі вціліли, але не могли всі виїхати зразу.
І всі вціліли. Угу.
Тобто одна машина, виходить, виїхала, а два брата вони залишились, тому що а, щось там було з акумулятором, не пам'ятаю. І їм прийшлося залишитися ще на сутки там. А вже, ну, виходить, ворог вже він якби е, ну, багато, ну, там, повідбивав позиції, да, і вже почав прориватися. І, тобто було їм небезпечно там залишатися.
Угу.
Вот. Але вони залишили ще на сутки. Ми за, я знову ж таки за них, не знаю, молився, напевно, як тільки міг, да, що Бог виведе їх. Вот. І вони а, на наступні сутки а, виїхали з Бахмута, е, приїхали в міст, там така гора була, і вони виїжджають, і їхня машина глохне. Ну, це ж вони потім розказують, їхня машина глохне, а, щось там, якісь несправності, вони з неї вилазять. Всі речі, а всі речі наші були в їхній машині.
Угу.
І всі вони залишають цю машину, якби, і виходять. Їх там хлопці підібрали, хто ще виїжджав. А та машина вийшла так, що вона а, чи по ній попали, чи що, і вона з'їхала в річку.
Угу.
І вони, виходить, вернулись, а ну, там абсолютно всі речі. Тобто всі речі, Б К, тобто все було в цьому, це такий течик був, там все було загружено.
Угу. Угу.
І на наступний десь день, ну, всі хлопці вернулись, там, слава Богу, все класно, круто. Але ми без речей, тобто нічого нема, ні спальники, ні карематів, взагалі нічого. Ну, от в чому був діти і все. І прийняли рішення, що а, спробують а, поїхати забрати речі. От, з машини, да, яка в річці.
З, з машини, котра в річці.
І коли вони приїхали, це знову ж з їх вже розказів, там частина, щось в ту машину попало все-таки, частина там речей якихось поплавилась. От, і це поїхав мій командир відділення, ну і ще пару хлопців.
Угу.
А, і вони приїжджають і привозять речі, і от всі мої речі, які були, от всі речі мої привезли, абсолютно.
Тобто, ну, тільки карімат там в річці залишився, а так всі сумки з всіма речами.
Угу.
Це знову ж таки було слава Божу, да, тому що е, ну, досить е, немало коштів, можна сказати, в тих речах все було. Вот. Ну, мої речі вернулися, там хлопці так же само. А, але моя жодна, е, жодний мій рюкзак, він не, е, не втратився. Там. Ще таке маленьке свідоцтво, да.
Дякую. Ну да, це, це важливо, тому що це все реальне життя насправді. Знаєш, там можна розповідати якісь чужі історії, знаєш, яким ти навіть свідком не був, десь там перекази. Хоча і це дуже важливо. А з іншого боку, з перших вуст, з твого життя, Боже, виведе нас звідси, виведу, бо я милосердний.
Так, це було просто
Після того відповідь з вікном, після того всі евакуювалися з, з небезпечного місця і, і всі живі.
всі живі.
Це реально дуже крута історія.
І для, і для мене в, ці, в такі часи, от, коли була така повишена така небезпека, для мене жа- завжди було важливо от, е, якесь слово. Тобто я для себе так, ну, це якось так було. А, для мене було важливо завжди мати якесь слово от, е, від Бога, коли я читаю Біблію, якесь, ну, чи відкриття, чи слово, яке просто лягало мені на серце.
Угу. Угу.
От, наприклад, там читаю, і мені там западає в тіні крил твоїх, е, е, я на російській читав, в тіні крил твоїх я укроюсь.
Окей. Угу.
І все, і я там біжу, там, ну, коли ще в Бахмуті були, на, перебігаємо з тієї позиції на позиції, там обстріли по тобі десь там чимось там пуляють. Вот. І ти такий, в тіні крил твоїх я укроюся. <laughs> І постійно це повторюєш собі.
Угу.
І це, оце для мене було підкріпленням, реально, Боже Слово, яке воно було для мене от таким постійним.
Угу.
Оце саме більше. Да, спілкування там з братами, з сестрами, це, ну, це було, але все-таки рідко, да, дивлячись на обставини. Але от основне підкріплення, це для мене була от молитва, тому що, тому так.
Так, дякую. Тобто ми, ми говоримо про те, що от важливість капелана. Капелан має для військових дати надію, дати якусь опору, правильно?
Звичайно.
Якщо його нема, тому що в коментарях пишуть, та, що ти там робиш, ти там дармоїд, ну, грубо кажучи.
Е,
Ось. І, е, ну, бо начебто те, щоб тебе забезпечили максимально там спорядженням, це важливо, а те, щоб потурбувалися про твій внутрішній світ, це не важливо. Але чи це, от скажи ти, як е, боєць, е, чи може замінити, наприклад, спорядження тебе найсучаснішою зброєю, замінити тобі внутрішній мир і спокій?
а, я думаю, що, ну, я думаю, що і багато таких випадків були, да, коли якби е, снаряжен всім, да, але якщо в тебе немає якогось миру, нема надії, то ти більше якби
Вразливий.
Більш вразливий, да, до якоїсь небезпеки, емоційно так же само, мотивація якась має бути. І я скажу, що хлопці знаходяться дуже довгий час там. Взагалі, в мене такий якби е, жарт, да, ще раз згадаю, що, ну, коли я дивився на все, що відбувається, тому що е, всі військові, вони, ну, хто перебуває там на бойових, вони бачать те, чого нормальна людина, вона б ніколи в житті не побачила. Тобто це страшні картини. По-перше, руйнування. От навіть довгий тривалий час а, бути там, де все зруйновано. Кожен день воно зруйновується ще більше. І ти розумієш, що навіть просто, да, тобто у нас позиція була, це там п'ятиетажка. І ми заходимо в цей зруйнований будинок, да, ми там якби ховаємося, наша позиція. Ми розуміємо, що там хтось жив. І ми кож... от просто даже, я не кажу вже про е, речі, там, коли ми бачимо там важкі якісь поранення, е, загибель там наших там друзів, побратимів, це, ну, це взагалі ж саме гірше. Але от просто даже перебуваючи от в такій атмосфері, де все зруйновано, дуже довготривалий час, хлопці не бачать своїх сімей, вони довго не були в відпустці. Тобто у нас були хлопці, які там з самого початку, там, спустя там рік-півтора, ще жодного разу в відпустці не були. Тобто і емоційний стан там просто, там просто його немає. Я так жартував собі, казав, кажу, ну, тут треба бути або християнином, або пити. <laughs> Тому що здоров... ну, не може бути здорової якоїсь психіки, постійно наблюдаючи це. І багато хлопців, вони реально втрачають надію.
Угу.
Багато хлопців, які думають, що вони звідти не вийдуть. Тобто їм реально потрібна надія. В кого є сім'я, то ще трошки легше, тому що там десь колись позвониш, скажуть, там, ми тебе чекаємо, побачиш дітей, і це якісь такі фарби в твоє життя, які тебе трохи підкріплюють. Але є хлопці, в кого немає сімей. Ну, наприклад, в мене там нема такої сім'ї, да? Тобто, ну, є діти, да, але сім'ї нема. Вот, то я думаю, що от саме капеланство, да, тобто воно було б дуже важливим. Поспілкуватися, навіть просто поспілкуватися з цими хлопцями, десь посіяти якесь Боже Слово. А можливо, це слово приліпиться в їхнє серце і реально в якусь небезпеку, а вони це згадають і це їх спасе.
Угу.
Тобто,
Та таких свідчень теж багато, тому що навіть капелани розповідають, що привозять хлопцям пам'ятки такі невеличкі, як там візитівочка, і там е, написані якісь е, слова з Біблії, молитва.
так. Mm.
І є такі свідчення, яке, що військовий під мінометним вогнем читає молитву, і, і він впевнений, що це йому допомагає, тому що скрізь все е, вибухає, а він залишається цілим і неушкодженим. І таких свідчень насправді дуже багато.
А в таких випадках залишається тільки молитись. Ми коли перший раз зайшли вже на, а, ну, на Лиманське направлення, е, перших пару днів це був дуже сильний обстріл, просто обстріл, перед нами зайшли штурмовики, вони відійшли. І в таких випадках штурмова зайшла, вона попрацювала, відійшла, і потім починають накривати всі. А, то накривали з усього, ці авіабомби, це артилерія, міномети, танки, просто розбирали все. І ти сховав, ну, за себе, де я сховався в такий, це навіть не бліндаж, це просто таке накриття е, з таких брьовін, там, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Ну, ми розуміємо, снаряд попаде, ну, нічого ж не залишиться.
Угу.
І ти просто сидиш там і молишся, щоб в тебе не попало. Да, від якихось маленьких осколків воно там захистить, але любий снаряд і все, його там все розіб'є. От, тому молитва, ну, дійсно. Я одному своєму недавно созвонювався зі своїм побратимом, який там ще не знаходиться. Я йому, ще будучи там, подарував таку маленьку Біблію, таке Євангеліє було.
Угу.
І він, брат, каже, я, от є в мене, <laughs> да, є в мене твоя книжечка.
Клас.
От він теж вірить, да, що це його збереже. Тому така робота, вона, от, ця духовна така підтримка, спілкування, воно можливо.
Да. Просто, знаєш, ми тіло бачимо, якби, а, а душу не бачимо, і, і здається, що, ну, комусь здається, що її не існує, знаєш, неважливо. Але от те, що ти говориш, знаєш, а, про ці переживання, ці стреси, оце все, що відбувається, ти згадуєш про а, психологічний, емоційний стан. От дивись, ти повернувся зараз, ти а, ну, відносно в мирному середовищі зараз знаходишся. А ти маєш потребу, щоб хтось тобі зараз тут допомагав? Чи залишається ця потреба? Чи є якісь переживання, яких в тебе раніше не було, і тобі треба, щоб хтось був поруч? Хто це має бути? І хто, чи є хтось біля тебе, чи нема?
А, ну, взагалі, будучи християнином, мені дуже повезло, що в мене є церква. <laughs> Да.
Угу.
А, так виходить, що після е, лікарні е, мене прийняли до себе друзі мої, ну, то, ну, християни. От, е, і зараз я живу в них. І з однієї сторони, да, ти християнин, якби в тебе є Бог, і він має, і ну, тобі якось має бути легше, але е, переживши все, що було там, воно десь крутиться в голові, Ну і ще саме поранення, воно принесло таку мені особисту якусь таку біль. От, і емоційну, і фізичну, і щоб я, можна сказати, повністю міг сам впоратись, а, то ні. Тобто для мене зараз дуже сильно важлива оця підтримка така духовне спілкування. От, я думаю, що, ну, це важливо взагалі військовий, який приходить сюди, щоб він не був на самоті, щоб була якась правильна підтримка в нього.
Хто про це має потурбуватися?
А, напевно, люди, які тут, вони мають розуміти, що а, всі, хто там, вони колись сюди повернуться.
Угу.
І я як колись такий приклад чув, що в в'єтнамській, по-моєму, війні а, там загиблих, наприклад, там було там п'ятдесят тисяч, да? А коли повернулися, стало сто п'ятдесят. Можливо, помиляюсь в цифрах, але от суть приблизно така, що псі, ну, люди сюди приїжджають, вони вже з нарушенням, психологічно, з якимись порушеннями.
Угу.
Тому що дуже багато хто пережив, і в кожного свій якийсь е, е, такий, можна сказати, емоційний стержень, да, чи як правильно. Е, кожен справляється з цими емоціями по-різному, а хтось з ними не може справитись. Тому от явно має бути якась така підтримка для військових. Тобто,
Якщо, наприклад, е, ну, назвемо це топ три людей, е, інституцій, інстанцій, я не знаю, хто можуть надати цю підтримку ветеранам, хто це з твоєї точки зору?
а, я вважаю, що а, психологічно це однозначно, це духовно. Тобто щось мала б, напевно, робити церква.
Угу.
Тобто, можливо, до нас, просто приклад наведу, до нас, коли, будучи вже на бойових позиціях, да, коли ми відпочивали, до нас прийшов психолог, і ми так щось почали спілкуватись, і так по розмові він каже, а каже, ти, ну, напевно, якась там чи психологічна освіта є, каже, чи ти щось, ну, каже, каже, я віруючий просто.
Угу.
І ми так спілкувалися, він каже, взагалі, каже, це в ідеалі, коли це в парі. Тобто, наприклад, психолог, да, і капілан.
Угу.
То я думаю, що от, от така підтримка, тобто психологічна, духовна, тому що є речі, з якими людина не може справитись, але Бог може дати все те, що нам потрібно.
Угу.
Той же самий мир, надію,
Угу.
от, і якесь таке просто внутрішнє підкріплення. От, і, ну, і третє, напевно,
Угу.
Це взагалі відношення, ну, самої спільноти має бути відношення до військових. Ми розуміємо, що ми сюди прийдемо, нам ніхто кланятись не буде. <laughs> От, але,
А, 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 а треба?
ну, я не знаю, чи треба.
Чи що ти маєш на увазі, да, щоб тебе правильно зрозуміти?
Я маю на увазі, що е, ну, просто для військових важко це якось прийняти. Е, ну, були ж військові, які приїжджали сюди в відпустку, і коли бачиш, що люди собі взагалі живуть своїм життям, там для них війни немає, да?
Угу.
І вони сюди приїжджають, і бувають моменти, коли вони стикаються, і відношення от, не дуже добре. Ну, багато різних факторів є, да, але взагалі якби спільнота мала бути готова, що е, військові сюди прийдуть, і, ну, якимось чином, та просто навіть піти сказати дякую, наприклад. Це, це ж не треба ж там щось там матеріального.
Угу.
От, це...
Да, тобто мова не про кланятись, кланятись, а просто про повагу, про розуміння більше.
Да, ну... Да, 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 просто.
Угу. Угу. А, да, дякую. Але ти задів ще один момент, у нас ще дві хвилиночки є. Така, щоб військовий не залишався на самоті. Чи є відповідальність на військовому, щоб він не залишався на самоті?
А, ну, якщо він дуже якась сильна людина.
Угу.
<laughs> Тут все в чому, що дуже багато емоцій. А, ми привикли бути там. Тобто ми сюди приїжджаємо, для нас це незвична атмосфера. Ми себе спокійніше ми можемо відчувати там, хоч там і якби куча руйнувань, і неспокійні вибухи, але ми до цього привикли, і це для нас нормально.
Угу. Неспокійно.
От, приїжджаючи сюди, а, тобто це для нас незвична атмосфера, і я думаю, що самому справитись важковато. І, тобто самому щось, ну, мати якусь відповідальність, самому щось зрозуміти, що тобі потрібно.
Угу.
Тобто це може просто навіть не бути на думці.
Окей. Але мають, ну вже маленький підсумок з того, що ми говорили, мають бути люди, наприклад, психологи, духовники, там, наприклад, священники, небайдужі люди, які приймають оточення, і військовий в якійсь мірі, можливо, там не повністю зрозуміло, а в якійсь мірі має їх впускати в своє життя для того, щоб це все було...
Mm. Так, так. Да, звичайно. Ну, в ідеалі, напевно, було б, якщо б якась була така програма, да, де військовий так окунувся.
Окей.
Ну, у мене це такий єстественний процес відбувся, тому що я виписався з лікарні, і так сталося, що, ну, це від нашої церкви був там трьохдневний такий, якби, семінар, така духовна пропітка.
Угу. Угу.
Тобто це мені дуже зіграло на руку.
Супер. Дякую за це свідчення. Дякую тобі за цю участь. Дякую тобі за те, що ти а, захищаєш країну, захищаєш побратимів, захищаєш сім'ї, які тут, людей цивільних.
Нехай Бог тобі далі допомагає, в тому числі відновлюватися фізично, емоційно, психологічно. До наших глядачів, слухачів звертаюся. Знову ставте якісь лайки, коментарі, пишіть, ставте якісь питання, я не знаю, поширюйте для своїх друзів, тому що ми маємо розуміти військових, військові мають розуміти цивільних, тому що ми не стали двома народами окремими відділенням, відділеними один від одного. Ми залишаємося одним народом, і нам потрібно максимально розуміти одне одного, тому поширюйте і цю інформацію. Ну і хай Бог нам всім допомагає. До побачення.